Ну що, всім привіт! Мене звати Наталя, і сьогодні я зроблю для вас майстер-клас по в'язанню ось таких чудових тиковок. І що нам знадобиться для того, щоб зв'язати ці тиковки? По-перше, це нитки. У мене ось буде на цей раз таке поєднання кольорів. У мене ще немає такої тиковки, такого кольору. Це звичайні нитки Alize акрилові, а це ниточка Nako Denim Sport. В цій ниточці тут на 100 грам 265 метрів. Я ще ніколи не в'язала саме з такої нитки, бавовняної. Частіше я в'язала саме із акрилових ниточок. Але це буде такий експеримент. Ще скажу, що для хвостика зазвичай краще брати джутову нитку, але в мене її немає і мені її дуже важко в'язати. Ще нам потрібна буде така голочка з великим вушком, різачки. Я беру один маркер для в'язання, коли я в'яжу вже саме хвостик, бо я не дуже вмію гачкувати, тому мені потрібен маркер. Спиці, якими ви будете в'язати, гачок маленький. У мене немає номеру на цьому гачці, але я думаю, що десь він 2,5. І такий ось сантиметр, в якому будемо вимірювати довжину нашої тиковки. Все, давайте будемо починати. А, ще забула, нам ще потрібен буде наповнювач. В мене це холофайбер. А ви можете вже наповнювати тим, чим вам буде зручно. Давайте будемо починати. На спиці зручним для вас способом ми набираємо 64 петлі. В моєму випадку я ще набрала дві кромкові, але якщо у вас виходить в'язати по колу, бо в мене трохи не вистачає, щоб по колу в'язати, то ви набираєте 64 плюс одну петлю ви набираєте для замкнення в коло. І в'яжемо по колу 6 лицевих, 2 виворотні. І так продовжуємо в'язати. Зазвичай я в'яжу десь сантиметрів 20, але ви можете зв'язати за вашим бажанням. Якщо ви зв'яжете менше, вона буде трохи у вас така плоскіша, а якщо більше, то вона буде вже більш великою. Але не в'яжіть менше, ніж сантиметрів 17, бо тоді вона буде така, знаєте, плоска-плоска.
У мене є різного розміру тиковки, і ця, я хочу, щоб вона була така, знаєте, сама-сама маленька, яка в мене є. Але вона не буде дуже маленькою. Все, починаємо в'язати. В'яжемо 6 лицьових, 2 виворотні. І кромкова, 6 лицьових, 2 виворотні. Все, продовжуємо в'язати 20 см, десь 20 см. На спиці ми з вами наберемо 64 петлі зручним для вас способом. Я набираю ще 2 кромкові, але якщо ви будете в'язати в коло, в мене не вистачає об'єму для кола, то набирайте ще одну петлю, не потрібно набирати кромкові, набирайте одну петлю для замкнення в коло. І в'яжемо сантиметрів 20. Не в'яжіть менше 17 см, бо тоді вона буде така трохи плоскіша. Я зазвичай в'яжу 20, 22, ну 25 см це максимум. Це буде така <clears throat> маленька тикавка, бо я вперше в'яжу з бавовни, вона не так дуже тягнеться, але до початку в'язання любої тиковки я пров'язую такий дуже-дуже маленький, мабуть, десь такий маленький зразочок, і дивлюся на щільність, яка в мене щільність у в'язанні, для того, щоб не сталося. Ось моя перша тиковка, бачите, тут завеликі дірочки і видно наповнювач. Ось, щоб такого не сталося, я пров'язую такий маленький зразочок, трохи його розтягую і дивлюся на чи мені потрібно, може, змінити спиці. А спиці я зазвичай беру менше, ніж вказано виробником на етикетці. Все, продовжуємо в'язати, в'яжемо чи по колу, чи поворотними рядами, і зустрінемося з вами, коли вже пров'яжемо 20 см чи стільки, скільки ви бажаєте. Ну що, я пров'язала 20 см. Так. Я забула вам сказати, я в'язала на спицях 3,25. Ось тут в мене 20 см. Я відрізала ниточку таку длинненьку і залишила такий длинний кончик. І тепер всі ці петельки я переодягну отак на голочку, щоб ми їх могли затягнути. Все, переодягаємо всі петельки на голочку, на ниточку.
Ось я вже переодягла все на ниточку. У мене та сама ниточка, якою я закінчила в'язати. Я відділяю дуже великий, десь більше, мабуть, метр десь ниточку. І цією ниточкою я продягаю ці всі петельки. І в нас залишається збоку ось така ниточка. Тепер ви можете чи випрати. Я буду просто праскою з паром пройдуся і потім повернусь до вас. Ось я його добре пройшлась по ньому паром з двох сторін. Краще було б, якщо його попрати, але я завжди тільки так парою проходжусь, бо він потім все одно розтягується. Все, у вас таке полотно, тут у вас ниточка збоку, яку ми зараз будемо підтягувати. Так, тепер ми підтягуємо тут все, ось так. Виворачуємо на виворітну сторону. У нас виходить, бачите, така як шапочка. Шукаємо цю крайню петельку. Затягуємо і трошки ще так по петелькам можна пройтися. І так кожного разу добре підтягуємо. Я багато разів не роблю, бо потім я ще понизу, тут ні, роблю таку ось, такий, як кружочок. Мені так більше подобається. Давайте ще раз. Бачите? І тепер ми можемо чи голочкою зшити по крайнім петелькам, чи просто гачком, як вам зручно. Я роблю коли як, коли гачком, коли голочкою, як мені.
Ось так в кожну петелечку.
Я вважаю, що в'язати по колу було б зручніше, але коли я почала в'язати свої перші гарбузики, то я ще зовсім не вміла в'язати, <laughs> так, тільки лицьові та виворітні. І в мене були тільки прямі спиці, тому я в'язала так. І зараз я просто для вас згадую. Тут в мене не вистачило трохи ниточки, тому я дов'язала. Це в нас все одно виворітна сторона, тому цього видно не буде. І ось так ми вже тут закінчуємо. Вибачте, так за віконечком потемніло. І ось у нас виходить така шапочка. І ось так у нас виглядає шовчик, де ми поєднали. Бачите його? Ну, його видно, але не так сильно. Все, будемо рухатись далі. Ось так. І ми залишаємо теж таку длинну ниточку, бо нам потрібно буде тут зшити. Тому так відміряємо нитку і відрізаємо. І так, ось наша шапочка чи мішечок. І ми його починаємо наповнювати наповнювачем. У мене холофайбер. І так ми ручками розподіляємо його там. Я беру потрошки його і так розриваю. Так щільненько по краях обов'язково, ось саме в ці краюшки, щоб рівненько було. Ми потім, коли ще будемо її стягувати, воно все підтягнеться. Але щоб не було таких сильних нерівностей. Так, ось вона така в мене виходить зараз.
Мені здається, в мене просто наповнювач закінчився. Так, я зараз примірюю. А ні, саме воно. Більше не хочу. Більше б я його і не клала. Так, і тепер ми стягуємо голочкою, стягнемо цей краєшок. Я хочу вам сказати, що я ще трошки додала холофайберу сюди. І тепер так ось голочкою ми все це будемо призбирати. І все, тепер цей пельменчик затягуємо. Ось так. Затягуємо щільненько так і зашиваємо. І ось у нас виходить такий ось <laughs> м'ячик, мабуть, <laughs> не знаю, пуфік, м'ячик, щось таке. Бачите, тут все одно дирочки є, а на цієї пряжі, на бавовняній, ще більше ці дірочки видні. Так що краще в'язати з акрилу чи з любих остатків. Хоча нитка світла і не дуже його видно. Все, продовжуємо. Це я хотіла маленьку тиковку, але вона, мабуть, буде сама велика, яка в мене буде. Ось у нас вийшов такий ось пуфік. Тепер я заправляю в голку нитку. Я її заправляю в два рази. Ви можете взяти, якщо хочете, в один. І в мене розмір нитки десь під 2 метри. Вона така длинненька. Так. І тепер тут З якогось боку виберіть, який вам більше подобається. Я її тут прив'яжу. Так, тепер ми продіваємо голочку крізь всю цю тиковку, щоб вона з іншої сторони вилізла. І тепер, де в нас були виворітні петельки, ми посерединці так прокладуємо і знову на виворітну сторону. Тут трошки треба повозитися. І добре її так підтягуємо. І вже у нас виходить перший такий защіпик. Так, добре підтягнули. Я ще її тут чуть-чуть трошки фіксую. Все, я її зафіксувала, підтягнула і напроти ось таку ж саму. І знову витягую. Добре підтягую її і фіксую. Я раніше робила, знаєте як, я продягала одну, її підшивала і відрізала, але потім моя сусідка, вона в'яже іграшки, вона мені сказала, що так буде зручніше. І воно таки зручніше. Так, йдемо далі. Тепер цю сторону, тут на серединку і підтягуємо. Підтягнули.
І фіксуємо. І тепер напроти. Підтягнули. І зафіксували. І так ми проходимося хрест-нахрест по всьому гарбузику. Я тут зразу добре поправляю, бо потім це вже складніше. Можливо, але складніше вже зробити. І фіксую. Якщо ви можете не фіксувати, але якщо ви не будете фіксувати, то у вас може статися таке, що трохи розійдеться нитка тут і буде різна затягнута. Все, і зразу ось так я роблю. Виправляю, щоб було рівненько. Підтягнула. Вже складніше фіксується, але все можливо зробити. Так, тепер цю сторону. І остання. Підтягнули. І тепер я декілька раз так пройдуся голочкою.
У мене така доволі велика виходить тиковка. Чи гарбузик. Все. Відрізаємо. І ось у нас виходить вже така, ну, вже схожа на тиковку. І зараз ми будемо вже приєднувати хвостик. Так, ну що, з хвостиком в мене, як завжди, якась халепа. Ой, щось не виходить в мене з гачкуванням. Але, ну, які є, такі є. У мене всі хвостики такі дуже смішні. А тепер я тут повішую маркер. І я буду пров'язувати <clears throat> в кожну петельку по два стовпчики. Цей маркер. Так. Один. І тепер ту ж саму ще раз. Два. І далі. Один. Наступна. Так, і ось на даний момент моя шляпка виглядає так. Ось, як грибочок. Я вже, мабуть, буду закінчувати. Я прив'язала вже десь по колу 4 чи 5 рядів. Я вже не рахувала. Тут мені вже полегше, бо я просто бачу ці петельки і в кожну петельку пров'язую по два рази. Так, все, я вже прийшла до початку і вже буду закінчувати. Так, і ось в мене вийшла така смішнюча шляпка. Ось так вона буде. Але на тикавки вона дивиться дуже прикольно. І донизу я ще ось таку штучку зроблю.
І що я хочу сказати? Ви можете пришити голочкою з ниткою шляпку і низ, а можете приклеїти на гарячий клей. Завдяки я завжди роблю гарячим клеєм. Одного разу я пришила, а частіше за все я роблю на гарячий клей. Так, я роблю просто гарячим клеєм. Ось так. Все. І наш гарбузик готовий. Ось такий. Зараз я вам його поближче покажу. І цей гарбузик вийшов такий, знаєте, самий-самий величенький. Я думала, що цей великий. Подивіться. Ось так. Всім гарних гарбузиків і всім гарної осені. Пока-пока. Любі мої друзі, я хочу дуже вибачитись за те, що я не змогла для вас викласти, як я в'язала саме цей хвостик. Бо як я не намагалася його зняти, в мене нічого не виходило. В мене і руки тряслися, і я вилазила з кадру, щось в'язала, але тільки для себе. І я вибачаюсь, бо я не вмію в'язати гачком. І кожні мої хвостики, це, знаєте, такий шедевр просто. <laughs> Вони всі різні і не дуже охайні. Але я бачила на Pinterest, що можна просто з дерева паличку якусь взяти і вставити. Можна зв'язати шнурочок і корд спицями і зав'язати бантиком, тут теж гарно виглядає. Я там маленький кусочок ставила вам, як я вже пров'язувала цю шляпку. Але не буду вам показувати, як я в'язала саме цей хвостик. Ще раз прошу вас вибачення. Гадаю, що в наступному разі я вже зможу хоч трошки зрозуміти, як в'язати гачком.